Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. У всьому світі двадцятого березня святкують День Землі. Свято запроваджене з ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Цю дату обрали не випадково. двадцяте березня – це день весняного рівнодення. А що означає слово «рівнодення»? Пам'ятаєте, однією з ознак зими є довга тривала ніч і дуже короткий день. Раніше темнішало на дворі. Від двадцять першого грудня день хвилина за хвилиною ставав все довшим, але темрява все одно перемагала. І от нарешті двадцятого березня день та ніч стали рівними, однаковими за часом. Після двадцятого березня уже почало перемагати світло над темрявою. Відтепер хвилина за хвилиною ніч стає все коротшою, а день довшим. Отож цей день – це символ пробудження природи та початку нового кола її розвитку. Обрали саме цей день, щоб так само, як прибуває день, краплина за краплиною, щоденно, але невпинно перемагала у нашому світі доброта один до одного та інших істот на землі. Панувала турбота про довколишній світ, думки та справи щодо покращення життя усього живого на нашій неперевершеній планеті. Наша планета Земля – наш рідний дім. Саме вона має особливі сприятливі умови для життя. Нам пощастило народитися тут, на цій унікальній планеті, у таких унікальних умовах. Адже більше на жодній з відомих нам планет життя немає. Так, вчені кажуть, що, ймовірно, десь там, дуже далеко від нас, існує подібна до нашої планети. Але навіщо нам шукати десь, якщо вже зараз наша матінка Земля дала нам усе необхідне, потрібно лише берегти та дбайливо ставитись до її багатств. Матінка Земля, Цей вислів ми дуже часто чуємо у нашому повсякденному житті і використовуємо його у нашому спілкуванні. Але що означає цей вислів? Лише вслухайтесь, матінка, земля наша годувальниця, радує нас різноманіттям природних умов, віддає нам себе цілком, дарує свою любов, хоч далеко не всі люди і віддячують їй за це. Як любляча мати живить, одягає і виховує своїх нетямущих дітей. двадцяте березня – це свято чистої води, землі і повітря. За традицією, у різних країнах звучить дзвін миру, заклик до дій заради збереження миру та життя на землі. День землі – це символ єдності, усвідомлення, що тільки ми, усі разом, можемо подолати проблеми довкілля. Це свято закликає усіх людей землі схаменутися, озирнутися довкола себе і зробити хоч невеличку справу для збереження природного довкілля планети. В цей весняний день проводять різні заходи, щоб спонукати людей дбати про красу та чистоту природи на нашій планеті, а також плекати мирні стосунки між країнами, адже використання зброї під час воєн вбиває усе живе довкола. Кожен здатен зробити свій маленький внесок у справу захисту довколишнього середовища. Прямо сьогодні посадити деревце або квіточку, прибрати сміття на ділянці біля власного будинку, почати економити використання електрики та води. Збережімо нашу планету разом!